Спустив колеса, бо вже заїжджаємо більше в таку офроудну місцевість. І я... Як ми тут давно не були. Воу, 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 каштанський! Ну покришка в мене все, хлам. Просто хлам. Я, в принципі, і не їжджу на таку тему, вже давно не їздив. Де він дівся, ти, Богдан? Знов не лишив самого того, бо я очкував. Робили ми ці мостики, я не дуже впевнений його штивності, але вроді штивно. Та де, я не вийду під той горб ніколи. Та де, де, де? Без шансів, не на цьому колесі. Ох, блін. Може без розгону ще раз і пішов. Пробую зараз ще раз. Не знаю, чи вийду. Уху! Виїхав! Я переборов себе!
Першої попитки чи одного.
Ей, перший раз я не виїхав, бо малий розгін. Другий раз збільшив гашетку, матінко.
Сказав, що там поле.